В літо шість тисяч п'ятсот сорок п'яте заложив Ярослав град Великий Київ, а в града цього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії Премудрості Божої.
За свою довгу історію Київ неодноразово перетворювався на попіл. Але, незважаючи на це, непорушним оберегом на берегах величного Дніпра стоїть Софійський собор, найстаріша споруда Києва. Вийшовши з богатирських билинних часів Русі, Софійський собор несе історичну та духовну місію. Потрапляючи сюди, ти починаєш відчувати себе частиною великого народу з великою історією. Адже недарма Софія Київська – одне з ста чудес світу. На площі біля її стін відбувалися урочисті посадження на великокняжий престол, проводилися церковні собори, прийоми послів, укладання політичних угод, збиралося віче. Тут князі неодноразово виголошували промови перед народом. Саме тут відбувалися найвидатніші події у становленні української державності. На початку ХХ століття проголошувались універсали Центральної Ради Української держави тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Всеукраїнським народним віче було підтримано акт про державну незалежність України. Єдиної думки щодо дати заснування собору немає й донині. Нестор в повісті минулих літ пише про рік тисяча тридцять сьомий. Однак інші літописці вказують на те, що церква була закладена на двадцять років раніше. Тому і фундатори називаються різні. Офіційна версія говорить, що це Ярослав Мудрий. Деякі вважають, що він лише продовжив справу свого батька Володимира Великого. Але так чи інакше, Софійський собор, за задумом творців, став головним храмом Русі.
тисяча двісті сорокового Київ було спалено військами Батия. Культову святиню було розграбовано, хоча собор і діяв, але прийшов запустіння. Лише в сімнадцятому столітті Петро Могила, митрополит Київський, зміг повернути Софію православній церкві, відколи і почалося її відродження. Для цієї роботи був запрошений італійський архітектор Октавіано Манчіні. Масштабна реконструкція та перебудова перлини світової архітектури продовжилася стараннями гетьмана Івана Мазепи, після чого собор набув рис казацького барокко. Дзвіницю Святої Софії теж збудував Мазепа. Її висота сягає сімдесяти шести метрів, і в ній досі зберігається великий дзвін Мазепа, вагою тринадцять тонн і заввишки сто двадцять п'ять сантиметрів, який відлили в далекому тисяча сімсот п'ятому році за замовленням та на кошти гетьмана. Скульптурний декор дзвіниці чудово взаємодіє з її архітектурною композицією. Вона прикрашена ліпними орнаментами, які переплітаються з сюжетними барельєфами. Зберіглася майже вся ліпнина. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках більшовики мали намір зруйнувати собор. Його могла спіткати доля Михайлівського Золотоверхого. Урятувала тоді храм Франція, бо пам'ятала, що королева Ганна, дружина короля Франції Генріха Першого, була дочкою Ярослава Мудрого. Побоюючись міжнародного скандалу, радянське керівництво ухвалило рішення щодо створення в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Софійського музею-заповідника. Але усі золоті та срібні речі були конфісковані. Позолочений іконостас розібрано, золото знято, а все інше спалено. Найголовніші святині храму, як то розп'яття, яке цариця Ольга привезла з Константинополя, а також шапка Мономаха, царський вінець, подарований Володимиру Мономаху візантійським імператором, тепер знаходяться у крадіїв росіян у Москві. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Червона армія відступала від Києва, Святу Софію замінували, але вибуху, на щастя, не сталося. Під час нацистської окупації Києва експонати музею були розграбовані. Частину дорогих ікон і фотоархівів було вивезено до Німеччини.
У повоєнний час в соборі та прилеглих будівлях було проведено багато реконструкцій, було виявлено багато нових фресок і мозаїк. тисяча дев'ятсот дев'яностого Софія Київська була включена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. При Софійському соборі велося літописання. В підвалах святині була зібрана перша відома в Русі бібліотека. За описами очевидців, вона містила понад тисячу книг, сліди зникнення якої не знайдено і досі. У західній галереї собору знаходяться гвинтові сходи, по яких князь з поштом піднімалися на хори, на яких слухали богослужіння та проводили державні церемонії. Саме тут виникають дивні почуття твоєї особистої причетності до великої історії нашої країни. Особливу цінність святині становлять мозаїки та фрески. одинадцяте століття, двісті шістдесят квадратних метрів мозаїки та три тисячі квадратних метрів фресок. Це справжні шедеври світового мистецтва. Це нагадує нам, ким були наші предки і ким маємо бути ми з вами. Усі мозаїки виконані на сяючому золотому тлі. Їм притаманні вишуканий малюнок, багатство барв, яскравість і насиченість тонів. Усього палітра мозаїк налічує сто сімдесят сім відтінків кольорів. Імена майстрів-мозаїстів невідомі. На відміну від інших культових споруд, тут зображені не лише персонажі християнського віровчення у суворому порядку згідно небесної ієрархії, але й княжі родини та просто побутові сцени. Виконання фресок вимагало від митця великого зосередження та швидкості виконання. Оскільки писали їх по сирій штукатурці, тож художник мав закінчити роботу до її висихання. Фрески надзвичайно довговічні, міцні і немислимі поза межами будівлі, де вони виконані.
На найвищому місці головного купола розміщена мозаїка Христа Пантократора. На склепінні головного вівтаря мозаїчний образ Богоматері Оранти без дитини на руках. Це одна з найбільших мозаїк, де Діва Марія стоїть здійнятими в молитві руками і з відкритими долонями, що потребує майже титанічного зусилля, яке триває більше тисячі років. В темно-синьому хітоні вона домінує над усім простором храму. Її широко розплющені очі, здається, гіпнотизують. Її погляд знаходить тебе в будь-якій точці храму. А якщо піднятись сходами на хори, приблизно до того місця, де колись стояла княжа родина, то силу цього погляду відчуваєш найбільше. У будь-яку пору року чи годину доби світло збирається навколо голови київської Оранти в найяскравіший у усьому храмі німб. Існує повір'я: поки стоїть Оранта, до того часу стоїть і Київ. Софія Київська з дня заснування служила усипальницею. Некрополь собору містить поховання князів і вищого духовенства. Більшість імен похованих тут невідомі. Проте виявлені поховання вказують на те, що там поховані видатні діячі. Найвідоміші належать Ярославу Мудрому та Володимиру Мономаху.
Зовнішність Ярослава Мудрого за версією радянського антрополога Михайла Герасимова. З високими східними вилицями, з трохи вузькими очима, вона ще в дитинстві нагадувала мені Івана Грозного, здавалася злою і наче чужою. І такою і виявилася, коли в наші дні обличчя князя було відтворено в результаті тривалих досліджень методом історико-криміналістичної експертизи на основі моделі черепа та з використанням новітніх технологій криміналістом Андрієм Переїденко та мистецтвознавцем Юрієм Шатайло. Гарним виявився князь, дуже близьким та впізнаваним. За стінами Софії шумить Київ, а тут панує тиша. І говорить до тебе мовою історії вічність.